Висловився стосовно завершення імовірної війни в Україні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на цій Мюнхенській конференції.
Second remark is the following.
Що сказав Мерц і до чого тут, да, взагалі, як він прокоментував цю історію?
There was somebody from the European Union traveled to Moscow only this is
Мерц каже, що війна завершиться лише тоді, коли Росія буде повністю виснажена. Наразі Росія не демонструє готовності до серйозного діалогу, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
my mandate. We went there, nothing. And a week after, we saw the heaviest
І знову ж таки, виступаючи на цій же безпековій конференції у Мюнхені, Фрідріх Мерц заявив, що він починає діалог із президентом Франції Еммануелем Макроном стосовно ядерного стримування у Європі.
Started first talks with the French President Emmanuel Macron about European nuclear deterrence, and let me be clear, we absolutely stick to our
Про що цей діалог і про яке ядерне стримування йде мова?
This will be fully embedded in our nuclear sharing, and we will not have zones of different security levels in Europe.
Значить, Фрідріх Мерц, який є канцлером Німеччини, сказав наступне: "Я розпочав перші переговори із французьким президентом Макроном щодо європейського ядерного стримування. Це буде повністю інтегровано в наше ядерне співробітництво в рамках НАТО. І в Європі не буде зон із різними рівнями безпеки", заявив канцлер Німеччини під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки. Мерц зазначив, що Європа вступила у нову фазу відкритого конфлікту, який змінює наш світ, передає Reuters. Він підкреслив, що Європі і Німеччині час прийняти нову реальність і зайнятися створенням власної безпеки. Зрозуміло, що тут в першу чергу мова йде про небезпеку, яку становить Російська Федерація для Європи, для України, і Україна на власному прикладі продемонструвала, що боротися з росіянами можна, що ніяка там не друга армія світу, і що боротися не тільки можна, а й треба, тому що якщо не давати Росії відпору, то звісно, що на цьому вона не зупиниться. Ну і також зрозуміло, що Мерц сказав, що не бачить сенсу для Європи розпочинати переговори з Росією, як зараз намагаються США, доки у Кремлі не мають реальних намірів шукати вихід із цієї війни. Щоправда, коли у Росії з'являться реальні наміри, це теж питання, яке лишається відкритим. Ну і Марк Рютте, який є генеральним секретарем НАТО, отут субтитри створені дзеркалом тижня, сказав, що Росія просувається в Україні із швидкістю равлика, але хоче при цьому, щоб її сприймали як могутнього ведмедя.
Perceive the Russians as You could argue that they are moving through Ukraine at a stilted speed, a garden snake.
Далі даю детальніше. Значить, Росія хоче, щоб ми сприймали її як могутнього ведмедя, але можна сказати, що вона просувається в Україні зі швидкістю садового равлика. Тож давайте не піддаватися російській пропаганді.
Це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте на зустрічі міністрів у Брюсселі перед Мюнхенською конференцією з безпеки, і він висміяв темпи наступу Російської Федерації, коментуючи ситуацію на фронті, заявив про шокуючі втрати Росії. Також, на думку Рютте, Європа почала активніше брати на себе відповідальність за власну оборону. Ми роками, навіть десятиліттями, чули скарги зі Сполучених Штатів Америки, що Європа недостатньо витрачає на оборону. Після саміту в Гаазі це змінилося. Союзники зараз демонструють більшу згуртованість. Ми відчули явне зближення поглядів і єдність. Європа справді стає сильнішою і бере на себе більшу відповідальність за лідерство в межах НАТО, сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Також висловився на підтримку України і прокоментував те, що відбувається, Алекс Стубб. Алекс Стубб – це президент Фінляндії, який є другом України, який підтримує Україну. Також у нього була зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І зрозуміло, що він і коментував ситуацію в Україні і війну. Що сказав пан Стубб? Президент Фінляндії заявив, що Путін стратегічно вже програв цю війну. Він відмітив, що замість перетворення України в частину Росії відбулося наступне. Країна стала ще ближче до Європи, а НАТО розширилося за рахунок Фінляндії і Швеції. Захід наростив оборонні витрати, тоді як військовий потенціал Москви, на думку Стубба, зменшується. Стубб так само додав, що Росія за роки війни зайняла тільки невелику частину української території і не може повноцінно відновити ті втрати, яких вона понесла. Раніше, як ми з вами прослухали, якраз таки Рютте порівняв темпи просування Росії в Україні із темпами садового равлика, а не ведмедя, яким Росія хоче здаватися на світовій арені. Володимир пише, з табуном равликів теж потрібно рахуватися. Ну да, потрібно рахуватися. Я завжди кажу і завжди наголошую, не треба недооцінювати противника, не треба недооцінювати його спроможності, готуватися треба завжди до найгірших сценаріїв і до сценаріїв того, що у противника є всі можливості і всі сили. Тоді ми будемо готові. І, до речі, про готовність української армії вам теж розкажу, тому що українська армія розгромила армію НАТО. Більше того, після цього один генерал сказав про те, що ну все, нам гайки, як то кажуть. Я покажу, розкажу, де це відбувалося, як це відбувалося, за яких умов, але поки що ще покажу вам кадри того, що відбувалося в Мюнхені. Це якраз таки ті зустрічі, які були. Президент України Володимир Зеленський зустрівся зі світовими лідерами. Ви бачите якраз Алекс Стубб, Марк Рютте, польський прем'єр Туск, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, щойно був на вашому екрані. Ну і низка інших політиків. От бачу Єврокомісія, єврокомісар Мерц зараз зустрічається з президентом. Це всі ті політики, з якими мав зустріч Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції, ті політики, які підтримують Україну, і ті політики, які висловилися, значить, стосовно того всього, що відбувається. Подивимося, що і як будуть робити європейці, особливо в контексті того, що ми з вами проговорили. А це відмова Рубіо зустрічатися із європейцями, а це якраз таки ті історії, які стосуються ролі США в мирних перемовинах, і про мирні перемовини ми з вами теж будемо далі говорити, тому що тут є оновлення по складу, значить, тієї делегації, яка буде у Росії. І, звісно, що розкажу вам те, що і хто буде представляти нашу з вами країну на цих перемовинах, які мають відбутися у Женеві. Спочатку планувалося, що вони будуть в США, зараз мова йде про Женеву. Чому ще вся увага так сильно прикута до Мюнхенської безпекової конференції і чому на це все так звертають увагу? Тому що якраз таки на Мюнхенській цій конференції є от славнозвісна, а я би сказала, сумнозвісна промова, значить, Путіна, яка тоді тривала трохи більше 30 хвилин. І якраз багато хто каже, що ось тоді ми і пропустили меседж, не звернули на нього увагу, а він був важливим. Значить, що це за промова, чому на неї звертають увагу і чому ця мюнхенська промова, да, Путіна – це от тема для розмов, яка не спадає із повістки доволі тривалий час. Зараз вам коротко, тезово розкажу, покажу, ну а ви вже далі самі вирішуєте, наскільки ця історія взагалі перекликається із тим, що ми маємо станом на зараз, із тією війною, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої з вами країни. Значить, дуже багато років тому, а вже більше, скільки в нас сьогодні 26-й рік, 2007 рік це була виступ, от порахуйте математики, напишіть мені в коментарях. Значить, точкою відліку нової холодної війни між колективним Заходом і Росією стала якраз таки мюнхенська промова Путіна. Тоді він говорив про те, що однополярний світ більше не влаштовує Путіна. З того часу відбулися події, які не інакше як біполярним розладом президента Росії не назвати, але які призвели до розладу у світі. Промова Путіна тоді тривала трохи більше 30 хвилин, згодом була визнана точкою відліку нової холодної війни між Заходом і Росією, яка, присівши на газові і нафтодолари, потроху вставала з колін. А зараз увесь світ, насамперед Україна, відчуває якраз таки, до чого це призвело і до чого призвело загострення оцього психозу Путіна. Значить, тут треба нагадати кілька головних мюнхенських тез, з яких усе почалося. Що тоді казав Путін і на що недостатньо уваги звернули? Для сучасного світу однополярна модель, а мається на увазі гегемонія США, не тільки неприйнятна, а взагалі неможлива. Ще важливіше, що сама однополярна модель не працює, тому що в її основі і немає, і не може бути морально-етичної бази сучасної цивілізації. Ми бачимо все більшу зневагу до основоположних принципів міжнародного права. Це Путін тоді казав. Ну, кому це сподобається, сказав Путін більш ніж 15 років тому, а точніше, це в нас 15 плюс 4, в нас виходить 19 років тому. Вже, значить, через 7 років після цих слів тоді Росія вторглася в Крим і вчинила акт агресії проти нашої країни і незаконну анексію території. Економічна безпека, казав Путін, це сфера, де всім слід дотримуватися єдиних принципів, ми готові чесно конкурувати. Процес натовського розширення не має жодного стосунку до гарантування безпеки в Європі, навпаки, це фактор, який серйозно провокує. Єдиним механізмом прийняття рішень щодо використання військової сили як останнього аргументу може бути лише статут ООН. Потенційна небезпека дестабілізації міжнародних відносин пов'язана із очевидним застоєм у сфері роззброєння, казав тоді Путін на Мюнхенській безпековій конференції. І після чого почалися всі ті події, які ми з вами знаємо. Це агресія проти Грузії, це агресія проти нашої країни, анексія Криму, окупація східних територій нашої країни і, як наслідок, в 2022 році повномасштабне вторгнення на територію нашої країни.